Привіт всім! Будемо тестувати кулі бронебійні шершень 0,87, які мають латунний сердечник. Ось так вони виглядають. Кулі прислав YouTube користувач Пернатий, на нього посилання буде в описі. Стріляти будемо із хатсан 125 пневматичної гвинтівки. Одразу заміряти швидкість і по різним предметам будемо відстрілювати їх. Стріляти будемо в соснову суху дошку. Ось її товщина. Демонструю штангелем. Сороковка у нас дошка. Почнемо. Стріляємо в дошку і одразу замірюємо швидкість. 179. Якась дуже маленька швидкість. Хто знає чому так. 179. Швидкість не сподобалась, тому робимо ще один постріл. 158. Ну, якісь вони взагалі не дуже. 158. Результат взагалі не сподобався, очікування були більші. Тепер для порівняння спробую ширше 0,75. 274 шершнем. Підемо дивитися результати. 274. Перший постріл шершенем. Ось. Глибину заміряємо. Ось тільки зайшло. Ну і плюс довжина там кулі самої. Другий взагалі швидкість самі бачили, ще менше було. Тут, ну, нічого заміряти. Там трішки пару міліметрів є сама куля, її навіть на камеру помітно. І 0,75 шершень. Набагато кращу швидкість показав, хоча куля не така й легка. Ось, зайшла стільки. Ну, вона майже пройшла наскрізь. Там сама кулька, їй трішки не хватило, щоб пробити 40-мм сосну. Ось такі незадовільні результати дають ці типу бронебійні кулі, хоча звичайний шершень 0,75 справляється краще. Хотіли також постріляти, подирявити відра, тетрапаки, але бачимо, що сенсу нема, не така вона ж й бронебійна. Пишіть у коментарях, хто користувався цими кулями, так як вони вже не випускаються, в кого які результати вже були, чи сподобались вони вам. Також ставте лайки і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім до побачення.